Почала матч у такому складі. Даруйте небезпечний момент. Павленко потрібно бити. Удар Максима і чудово в гру вступає від свої плоди команді з Криму. А у другому таймі енергетики вже довели матч до перемоги. Знову пробиває Павленко і... Кольцун помиляється, ворота порожні, не б'є. Класна передача Романова на Задорожного. Задорожний пробиває і що? І ловить м'яч Микола Радько. Це тут уже Макаєв не порозумівся з Бондар. Втрачають м'яч севастопольці. Задорожний біжить в атаку. Потрібно бити Сергію і... М'яч гравці П Ф С. Однак справа до небезпечних моментів біля воріт енергії тайму поки що не доходила. І зараз пробиває Радько, дуже небезпечно. М'яч для своєї команди. Так, грає на Овсяннікова. Зміна четвірок відбулася у складі львів'ян. Павленко набирає хід, потрібно бити, пробиває Максів П Ф С. Кобець віддає класну передачу на Мельника. Мельнику потрібно загострювати ситуацію. Пробиває Шамотій, не виходить. Атака енергії пробиває Задорожний. Гол! Сергій Задорожний пробиває фактично по п'ятнадцятій хвилині першого тайму, відкриває рахунок у матчі. Це Степан Струк. Валерій Легчанов, треба забивати Легчанову і гол! Залітає м'яч в ворота після того, як Валерій Легчанов скористався помилкою суперника і пробив по воротах. І разом з м'ячем у ворота, точніше, в таймі Свірідов прострілює і аплодуємо Владислав. Штрафний для енергії. Валерій Легчанов. Розганяється удар Легчанова. Забивати потрібно Якуніну. Ні, не Владислава Лисенка. Є забивати бодай два м'ячі на те, аби дуже небезпечно зіграв Микола Радьковценко. Передача на Свірідова, і тут уже Владислав Лисенко відбиває м'яч ногою. Б'є Овсянніков, гол! Класно розіграли Максим Павленко та Денис Овсянніков. Передача Максима на Дениса і Алєксєєнко. Знову Кольцун. Помиляється уже Алєксєєнко, Легчанов. Гол! Помилився Алєксєєнко в доволі простій ситуації. І Валерій Легчанов фактично трішки більше п'яти хвилин залишається командам зіграти у другому таймі. Залітає м'яч у ворота. Гол запишуть, мабуть, на Миколу. Комбінують гравці П Ф С, багато перепасовуються, однак роблять це на власній частині майданчика. До небезпеки біля воріт Володимира Кардаша дуже багато. І що? Фіксує взяття воріт Сергій Стрілецький. Гол. Намагався навмисно свалити хтось з гравців П Ф С на Валерія Легчанова. Це як і у нас, рахунок п'ять один.
Пішла остання хвилина.
А тут уже Сергій Кольцун пробиває по воротах. Алєксєєнко. Буде бити Алєксєєнко. Так, пробиває Алєксєєнко і браво Володимиру Кардашу. нуль цілих три десятих секунди залишається грати в цьому матчі. Вже піднімаються з своїх місць глядачі. Все у нас ясно. Рахунок п'ять один. Чемпіонат.